Ти стискаєш руку білу, отак, як колись було. Скільки часу пролетіло, а скільки води утекло. І тільки ж клени такі опалі, і люди, і небо таке голубе. Як я тебе любила, любила, невже любила? А як я кохав тебе, кохав, невже кохав? Чому ж ти тоді не говорила? А чому ти мовчав? Вона зім'яла у жмені кусочок густої коси. Чуєш, дочка у мене, дочка, а у мене син. Можливо, зустрінуться наші діти десь у житті своїм, та тільки ніхто на світі, ніхто не розкаже їм. Ні люди, ні клени оці опалі, ні небо оце голубе. Як я тебе кохала, а як я любив тебе.